Я вважаю, що стосунки між Україною і Росією мають бути чесними, мають бути відвертими. І якщо є в нас перелік проблем, то ми маємо про них відверто говорити і вишукувати шляхи щодо їх вирішення. Сьогодні ці проблеми існують як в торговельному співробітництві, і свого часу мені вдалося створити групу з питань торговельного діалогу між Україною і Євразійською економічною комісією, в форматі якої ми маємо вирішувати всі торговельні суперечки. Є проблеми соціокультурні, і сьогодні це є проблеми перетину кордону і спільної організації перевірки прикордонниками і митниками для того, щоб не ускладнювати процедури, бо сьогодні люди чекають по 8 годин для того, щоб перетнути кордон. Сьогодні є питання дати чітку відповідь, що чекає з точки зору оформлення, і якщо питання запровадження паспортів – це є цивілізовані інструменти будь-якої держави, то погрози щодо візового режиму, на щастя, внаслідок сьогоднішніх дискусій ми отримали чіткі запевнення, що цього не відбудеться. Питання спрощення перетину кордону, питання культурного обміну і забезпечення захисту інтересів українців в Росії, росіян в Україні сьогодні були предметами переговорів. Я думаю, що вони вирішені були надзвичайно успішно. І, звичайно, що росіян цікавить перспектива європейської підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І я думаю, що на випадок, коли Україна в листопаді на саміті підпише цю асоціацію, потрібно вибудувати той формат відносин, який має кореспондуватися з реальностями після листопада. І це було також сьогодні пропозицією, що давайте ми будемо формувати цей порядок денний, формувати базові принципи розбудови цих стосунків і бачити ту синергію, яку зможе продемонструвати Україна і Росія в економіці, в політиці, в безпековій сфері і в сферах спрощення життя простих людей.